Добрий раночок. Приготувала я коробочку таку. Уже промочила водичкою, зробила рівчачки. Бачите, як добре цим поливати. Бачите? Зробила рівчачки. З цього пакетику дістала оцей пакетик. Тут насіннячко цибулі. І буду сіяти трошки. Получиться, получиться в хаті на зелену. Не получиться, буде на розсаду. Буду бачити. А рівчачки, дивіться, чим робила. Оцією лопаткою, що сир різать. Ну, а що робить? Не виходить нічим. А цим так треба сіяти, там написано в глибину 2 сантиметри. Зараз я ще так трошки поправлю, щоб рівненько було всюди. От, і попробую розложувати. Буду вам показувати, що я буду робити. Ну і моя поличка, гляньте, розділила я на дві, всі коробочки так в цю сторону підтягнула, всі запотіли, такі як парнички поробилися, бачите, всі-всі-всі з еустомками. Ще мені треба, може, сьогодні пересажу більші стаканчики ту гліцинію. Цю пересадила. Гляньте, як гарно в коробочках. На ніч накривала я цією штукою, виключала світло. <clears throat> Світло тільки що включила. Ще воно не посходило, то, знаєте, ще можна без світла. Ну, хай погорить 2 годинки, воно економне, воно майже нічого не бере, це світло. Я спеціально вибирала такі лампи, щоб не платити за те світло багато, тому що нащо мені тоді та розсада, яка вона буде золото коштувати. Бачите, о. Отаке. Буду сіяти цибульку, буду вам потрошки показувати. Земля з вермикулітом. Помішала, он, бачите. Тут і ложка, і отакий черпачок насипать. Ну і оця лопатка, що різать сир. Починаю сіяти. Буду вам показувати потрошки. Посіяла я цибульку. О, бачите? У рядочки. Ну, трошки не видержала, посіяла густіше, потім прорву. У мене її багато є, ще є пакетик, і тут багато. Вони наложують пакетики дуже багато. Тепер я беру отако і тою земелькою її присипаю. Бачите, як гарно виходить. О, земелька мокра, я зараз ще трошки зверху водичкою. І он я принесла плівочку, оцю стрейчову з кухні. Отако зроблю. О, бачите? Ну, побачимо. Вийде, вийде, не вийде, не вийде. Невеликі розтрати.
Хочеться, щоб було. Оце тільки що була почалась, але вже закінчилась. Почалася тривога. А я ж сидіти на місці не можу, переживаю. Думаю, буду ну я сіяти ту цибулю, що мала посіяти в суботу. О, бачите? Отако. На дні обов'язково треба дирочки робити. Та так можна і якщо є цибулька така, може, якась проросша у вас чи ще що, на зелену. У мене проросшої немає, то я вирішила оцю, бачите, раз, і отут в мене водичка, і поливаю. Я тут раніше таким пульверизатором поливала, а моя знайома Люда каже: «Слухай, купи собі в аптеці <coughs> оцю грушу». І як знахідка, бачите, рівненько поливає, землю не піднімає, нічого. О, і все. І зараз я буду одівати. Одною рукою, звісно, незручно. О, трошки підм'яла. Ну, нічого, я зараз розправлю. Зараз я буду одівати оцю плівочку, стрейч цей для кухні. Замотаю і поставлю туди теж. Хай стоїть, сходить. Да й таке. І буду вам по мірі. А треба буде поставити оцю десь, а може, тако зверху положу, щоб знати, що це цибуля. Тепер слідуюче мені пересадить гліцинії. У мене є різних стаканчиків, таких більших для неї. Земля ж, бачите, є. Візьму, пересажу. Будемо чекати отаку цибульку зелененьку. Тут то намальовано, бачите, як що посіяно не рядочками, а так все засіяно. Ну, нічого. І як зійде, то й так буде добре. Добренько, на цьому все. Бажаю миру, щоб не було цих з самого ранку і по ночах тривог, щоб кінчилась війна, здоров'я кожну сім'ю, щоб добре вам було в побуті вашому, щоб всі здорові були абсолютно і без переживань, щоб жили. На цьому все. До слідуючого відео. Зробила таке коротеньке, як я посіяла от таку цибульку.